Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ця неділя, яка наближає нас до величного свята Святої Трійці, є для нас особливою. Ми не лише очікуємо престольного свята, ми не лише очікуємо приїзду патріарха на День Святого Духа, а в першу чергу для душі кожного із нас ми очікуємо чогось особливого, якоїсь події в нашому житті. Бо все, бо все велике в малому складається, а мале в великому. Ми можемо говорити про велику геополітику, але починаємо із свого домашнього, із себе особисто. І тому і свято Святої Трійці, із загальноцерковного свята перетворюється в особисте свято, наскільки ти приймаєш дари Святого Духа, наскільки ти сам відкритий для сприйняття оцих дарів. Не тільки розумом, бо розумом ми розуміємо благодать Святого Духа, розуміємо свято, розуміємо богословські постулати. Але що для душі моєї? Це для розуму. А для душі моєї що це означає? Чим вона зміниться і чим вона збагатиться? Оце залежить від того, наскільки підготуємось. Зауважте інший приклад. Ми завжди готуємось до причастя. І скільки правил ми для того встановлюємо? І сповідаємось напередодні, і вичитуємо молитви, і канон до причастя, і канони тижня. Стоїть питання, навіщо такий великий спектр молитов різних? Якщо стоїть питання в одній вірі, я вірую, що це пречисте тіло Христове.
Недостатньо однієї віри, що ти віриш. Ще треба бути готовим прийняти. І ось всі ці молитви, всі ці обичаї, які ми приймаємо по переданню, призначені для одного – достойно прийняти цей дар. Прийняти з благодатною і позитивною дією для своєї душі. Тому все це сприяє для того, щоб душа розкрилася, очистилася, змінилася і готова була прийняти благодатні дари. Тоді вони позитивно діють на нашу душу. І ви відчуваєте це, коли ви ходите із храму і кажуть, легше стало, чистіший став, кращий, щось змінилося. І різні відчуття, навіть і не назвеш які. Інколи відчуваємо, що щось відбулося, а пояснити язиком не можемо, розумом не можемо, не вистачає слів. Но відбулася зміна. Тому що оці дари мають духовне значення. І матеріальний наш розум не може виразити це. І як говорив апостол Павел, який був піднесений, як він говорить, не знаю в тілі чи без тіла, не знаю як і що, але те, що я бачив, і язиком неможливо виразити, що Господь уготовив любящим Його. Ось це подібні, подібна дія дарів благодаті Святого Духа так сприяють людині, так впливають на людину. Пояснити, який в тебе стан. Багато слів, а інколи просто каже, мені добре, мені приємно. Ну розкажи як, ну що я тобі буду казати, мені приємно? Чи стан щасливості, чи щось інше. Тобто духовні речі язиком і словами пояснити не можна. Але відчуття є і дія є. І, власне, за цією дією благодаті Святого Духа ми і приходимо до храму. І церква встановлює таїнства. Сім таїнств в церкві є. І різні обряди, і різні чини. Все це для сприйняття благодаті Святого Духа. Ось цих дарів, які впливають і на нашу душу, і на наше тіло. Тому і очікуємо це, і повинні очікувати це, як щось особливе в нашому житті, а не просто розумом. У нас престольне свято приїде патріарх. Це і так зрозуміло. А ось що для тебе, для твоєї душі, для спасіння твоєї душі, що воно означає?
Для твого особистого життя що зміниться? Оце залежить від того, як приготуємось. І тому нам належить ось ці наступаючі дні готуватись достойно, подібно апостолам, які сиділи в горниці, в будинку і очікували. І коли зійшов Дух Святий, то почали говорити різними мовами. Відбулася в них зміна, що стали сміливими в проповіді самого Євангелія. І тому і сказав Господь, отримавши ці благодатні дари, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Що для нас ці слова означають? Бо можна сказати, це було сказано апостолам. Оце їм була вказівка іти і навчати інші народи, проповідувати Євангеліє. А для нас? Для нас це історичний вислів? Чи для нас це заклик для дії? Для нас це заклик для дії. Тому що і сьогодні ідіть і навчайте означає для вас, кожного із вас. Передавайте свої знання, знання духовні, знання євангельські вашим дітям, вашим онукам, правнукам, рідним, близьким, кого знаєте. Ідіть і навчайте своїм прикладом. Євангелист Матфій говорить іншу фразу. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, що є на небесах. Тобто ось цим навчанням, навчанням словом, навчанням своєю поведінкою, ось тим самим ми прославляємо Бога і передаємо знання Євангелія із уст в уста. Адже хто перший приводить нас до храму? Наші батьки, які тримають на руках або за нас хрестяться, або нашою рукою ведуть, прикладають до ікони, несуть до причастя, щось говорять, то смачненьке, приговорюють, не пояснюють великого богослів'я, але переконують, що це треба, треба причаститися, треба поцілувати ікону, треба перехреститися. І дитина, не знаючи цього богослів'я, вірить батькам, вірить тим, у кого знаходиться, сидячи на руках. Ось є, ось це і є наше навчання. Тому вчитися потрібно постійно. Постійно. Якщо хтось думає, що я вже Біблію прочитав і все знаю, цей вже помер.
Бо він нічого не досягне. А хто каже, я шукаю Христа, от ще би ось там почитав, туди би поїхав, туди би на прощу проїхав, туди би помолитися сходив, там престольне свято пішов би. Оцей шукає Христа. І він його обов'язково знайде, але оцей пошук, оце і є наше духовне зростання. Пошук Христа у всьому, що встановлено в церкві. Адже що таке церква? Оце ви і я. Оце є церква. За висловленням одного із богословів, де єпископ і народ, там і церква. Є єпископ, є народ. Оце і є церква. Ми з вами церква. І ми з вами встановлюємо чини і таїнства, і їхній порядок. Не хтось окремий зі сторони, а ми з вами по стану нашої душі. А встановивши і приймаємо участь, бо це ми встановили. Якби нам хтось запропонував насильницьки чи просто пропозицію якийсь би чин церковний, ми б його швидше всього не прийняли, бо він народився не із середини нас, а він нам даний із сторони. А коли ми народжуємо із середини себе, то воно наше є, воно наша суть. І ось це передання цієї віри, передання знань цієї віри і є наше християнське життя. Тому навчати і навчатися потрібно постійно. І заохочувати навчатися також потрібно постійно. Постійно. І ми кожен раз, слухаючи за богослужінням Євангелія, щось відкриваємо для себе нове. Хоча кожен рік прочитуємо повністю Євангеліє. Кожен раз щось черпаємо нове. А тому що ці знання, ця благодать, яка з них йде, є безмежна. Але я б і інше хотів поставити питання, чи читаємо ми вдома Священне Писання? Хоча б інколи. Хоча б інколи. Ну, кожен для себе хай дасть відповідь. Для себе. От задамо питання, Біблія у всіх є вдома? Ну, тільки частина головою закивала. А вона у вас затерта чи пилюкою припала? В роздумах. Не затерта і не пилюкою. Вона є серед книжок.
Так треба вчитися чи ні? Треба вчитися. Постійно треба вчитися, щоб менше виникало по житті неправильних запитань. Постійно читайте Священне Писання, і менше буде виникати для вас питань, непотрібних, які бентежать вашу душу. Як можна частіше. Я не кажу як, як можна частіше. Ось коли ми будемо навчатись, будемо духовно зростати. Перестанемо навчатися і перестанемо прагнути навчатися, рахуйте, що ви вже духовно померли. Якщо немає прагнення щось ще пізнати, ти вже вмер. А за духовною смертю дуже швидко прийде фізична смерть. Дуже швидко. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Смерть спочатку приходить духовна, а потім і наступає фізична. Якщо ти духовно не готовий померти, в яку б ти історію не попав, саму фатальну, ти виживеш. Будеш травмований фізично, но виживеш. Але як тільки в думку твою чи в серце твоє закралося, що я хочу померти, любі зовнішні обставини будуть створені так, що ти загинеш і фізично. Тому я бажаю вам оцього вічного воскресіння в душі, вічного бажання жити. І чим більше, тим краще. І якщо будете спрагли до життя, то і цифри для вас нічого не будуть означати. шістдесят, сімдесят, дев'яносто і сто. Нічого ці цифри у вашому паспорті не будуть означати. Тому я бажаю вам цієї жадоби до життя. Не просто во ім'я життя, а жадоби до життя для того, щоб прославляти Бога. Для того, щоб, спасаючись самому, спасати і інших. Тому що жити во ім'я, во ім'я того, щоб жити, це не життя, це існування. Тому постійно вчіться і заохочуйте вчитись ваших дітей. І звичайних наук, природничих, і духовної науки. Вчора весь Луцьк святкував закінчення навчального року. Багато дітей і онуків ваших були тут, на молебні. Церква звершила те, що їй належить. Ми подякували Богові за ваших дітей, що вони вчилися, і закликали на них благословення, щоб вони і далі вчилися і знайшли себе в цьому життю. Ось і допомагайте їм. Допомагайте їм вчитися.
І я би хотів, щоб ви звернули увагу, не відкупляйтеся від дітей. Бо найчастіше наша увага до дітей і наша увага, і наша любов до них виражається в даванні матеріальних цінностей. Ми відкупляємось. Замість того, щоб порозмовляти, вислухати його, а вони якраз в такому віці, коли хочуть, щоб їх чули, щоб їх зрозуміли. То ви то штани купите, то машину, то просто на гроші йди не мішай. Я недавно розмов, мав розмову в одній сім'ї. Мала дитина. Цікавий приклад для вас також. <clears throat> Мала дитина підходить до тата. Тато щось робить там на комп'ютері. Дивиться. Вона його запитує, він: почекай трошки, піди мами запитайся. Мама на городі, є присадибна ділянка, мама на городі щось сапає. Дитина бере сапку, теж допомагати. Вона не, не, не вдарися, не чіпай, іди там походи десь. Резюме дитини. Я вам не потрібна? Резюме дитини. Я вам не потрібна. Ось з цього починається сама смерть дитини. Вона відчуває себе непотрібною. Нащо ж ви його народили? Для тата важливий комп'ютер, для мами грядки. Де місце для дитини? Той одне обмежує, щоб вона не напрягалася. Мама обмежує в іншому, щоб не перетрудилася дитина. І кого вирощуємо? Вирощуємо собі проблеми на майбутнє. Тому не відкупляйтеся, слухайте їх, будьте поряд з ними, але найважливіше – любіть. І не давайте грошей. Все одно все, що накопичили, потім перепишете їм. А тут хай вони гризуть граніт науки, хай ростуть, і ваша любов, і увага до них. Оце найбільший для них дарунок і найбільші ваші інвестиції в них. Ваша любов, увага. І щоб вони відчували потрібними себе. Ви щось там робите, і вони хай роблять. Заохочуйте, закликайте, вчіть, передавайте. Але найважливіше – любіть. Будете любити своїх дітей, старість ваша буде спокійна і безтурботна. Будете відкуплятися, будете страждати і мучитись. Тому я бажаю вам, щоб ви вчилися і розуміли ці істини. І Бог вам усім на поміч, а дітям вашим і онукам хай Господь дарує щасливу долю. Слава Ісусу Христу!